Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! За кілька секунд наш традиційний дайджест. Ми це робимо щотижня, аби ви прекрасно розуміли, що відбувається в країні та за її межами. Сьогодні поговоримо про можливі ротації у стратегічних напрямках, зокрема в головному управлінні розвідки, ротації керівників. Також про те, про що домовилися, могли домовитися Зеленський та Трамп,
Щоразу, коли Зеленський приїжджає до Сполучених Штатів, він забирає з собою сто мільярдів доларів.
про ядерну доктрину Путіна,
Их совместное нападение на Российскую Федерацию.
ну і про ситуацію на Донбасі.
Бої тривають. Ми намагаємось максимально ефективно нищити ворога.
Про все це просто зараз. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Погнали!
Every rail car can hold two hundred thousand pounds of steel.
Візит почався зі скандалу. Очікувана поїздка української делегації до США і запланована презентація плану перемоги і чинному президенту Джозефу Байдену, і кандидатам на посаду Камалі Гарріс та Дональду Трампу. Але першим пунктом в програмі відвідини військового заводу у Скрентоні, що в штаті Пенсильванія. Саме тут роблять артилерійські боєприпаси, які потім йдуть на українську передову. І одразу бурхлива реакція республіканців. Майк Джонсон, спікер Палати представників, пише листа Зеленському, обурюється та вимагає звільнити посла України Оксану Маркарову. Стверджує, що вона буцімто організувала агітаційний захід, адже під час візиту до Скрентона були присутні лише представники демократичної партії, а голоси Пенсильванії в майбутньому будуть вкрай критичні для обрання Трампа. Останній також не забарився.
Every time Zelensky comes to the United States, he walks away with a hundred billion dollars. I think he's the greatest salesman on earth.
Щоразу, коли Зеленський приїжджає до Сполучених Штатів, він забирає з собою сто мільярдів доларів.
We're stuck in that war unless I'm president.
Я думаю, що він найвидатніший торговець на землі.
I'll get it done. I'll get it negotiated. I'll get out.
Ми застрягнемо в цій війні, якщо я не стану президентом.
We got to get out.
Але я це зроблю.
Biden says, we will not leave until we win.
Я проведу переговори, я виберуся звідти.
What happens if they win?
Ми повинні вийти.
That's what they do, is they fight wars.
Байден каже, ми не підемо, поки не переможемо.
As somebody told me the other day, they beat Hitler, they beat Napoleon.
А що буде, якщо росіяни переможуть? Це те, що вони роблять, вони ведуть війни.
That's what they do. They fight. And it's not pleasant, but, you know, we've given them close to three hundred billion dollars.
Як хтось сказав мені днями, вони перемогли Гітлера, вони перемогли Наполеона. Це те, що вони роблять.
Ukraine is gone. It's not Ukraine anymore.
України більше немає, це вже не Україна.
You can never replace those cities and towns, and you can never replace the dead people.
Ви ніколи не зможете замінити ці міста і селища, і ви ніколи не зможете замінити загиблих людей.
So many dead. Any deal, even the worst deal, would have been better than what we have right now.
Так багато загиблих людей. Будь-яка угода, навіть найгірша, була б кращою за те, що ми маємо зараз.
If they made a bad deal, it would have been much better. They would have given up a little bit, and everybody would be living, and every building would be built, and every tower would be aging for another two thousand years.
Якби вони уклали погану угоду, це було б набагато краще. Вони б трохи поступилися. І всі б жили, і кожна будівля була б побудована, і кожна вежа в Україні стояла б ще дві тисячі років.
Спочатку Трамп глузує над Зеленським та відверто бреше про ситуацію в Україні, але так само раптово підтверджує заплановану зустріч. І тут вже настає час для компліментів. Президент України натомість говорить про час, який лишився до виборів у США, і про спроби зупинити російську агресію.
Дуже важливо поділитися частиною наших кроків, як ми можемо досягти успіху в Україні, і, звичайно, ми повинні вирішити це зараз, тому що після листопада ми не знаємо, хто буде президентом, тільки американці вирішують, хто буде президентом. Ми розуміємо, що до листопада ми не зможемо зупинити Путіна, але ми повинні це зробити. Ми спробуємо на полі бою з нашими героїчними солдатами. Після листопада ми повинні це вирішити, і ми сподіваємося, що вплив Сполучених Штатів буде дуже сильним.
Це має колись закінчитися. Має. Зеленський пройшов через пекло, і його країна пройшла через пекло, через яке мало хто з країн коли-небудь проходив. Таке не траплялося ніде, і ніхто ніколи не бачив нічого подібного. Це жахлива ситуація. У нас дуже добрі стосунки. І у мене також дуже хороші відносини, як ви знаєте, з президентом Путіним. І я думаю, якщо ми переможемо, то ми вирішимо цю проблему дуже швидко. Дуже добре. Я дійсно думаю, що ми це зробимо.
Я сподіваюся, що наші відносини будуть ще кращими.
Але чи переміг український план перемоги у США? Західні ЗМІ стверджують про скепсис союзників, буцімто побачили лише перелік побажань. Ще більше зброї, ще більше санкцій і очікуваний дозвіл на удари далекобійними ракетами вглиб Росії. Офіційно цього рішення і досі немає. В Українському комітеті Верховної Ради із питань нацбезпеки заявляють, що, ймовірно, дозвіл нададуть вже після виборів, а може і в найближчий час. Але поки що маємо новий пакет допомоги на два і чотири мільярди доларів США. І в ньому є неочевидні новації. Йдеться про боєприпаси класу повітря-земля, високоточні авіабомби джей ес о у. Чим вони відрізняються від вже раніше наданих бомб джей дам? Тим, що можуть отримати у п'ятеро більшу дальність використання. Це П'ятому каналу пояснював головний редактор військового порталу Defense Express Олег Катков.
Сенс передачі цих боєприпасів полягає в тому, що їх можна перетворити на крилаті ракети.
Програма джей ес о і ар існувала у США з десятих років і була закрита лише у двадцять третьому році. Вона полягала в тому, щоб у джей ес о, тобто плануючу бомбу, додати мініатюрний авіаційний двигун і перетворити її на крилату ракету з дальністю понад п'ятсот кілометрів. Вона літала, вона існує, можливо, на межі конспірології і припущення. Якщо у США дуже бояться червоних ліній, які самі собі намалювали, мовляв, не можна передавати до України далекобійне озброєння, то і там Р Ф погрожує своєю ядерною там молотилкою, то знайти можливо таке от елегантне рішення, коли передається плануюча бомба з дальністю сто десять кілометрів, те саме фактично, що і от, ну, є, ці самі Джадам Е Р, а вже Україна власними силами зробить її крилатою ракетою і буде бити куди хоче, як хоче, і в якій кількості, і все інше. І США у цьому не буде брати ніякої участі, тому що це крилата ракета, яка зроблена вже в Україні.
З С У потребують ударів в тил ворога, але З С У мають втримати й український фронт. Напруга на Донеччині не зменшується. Військові експерти кажуть, що і Селидове, і Торецьк, і Вугледар, ймовірно, в найближчому майбутньому доведеться залишити. Раніше Вугледар було легко обороняти на панівній висоті, наголошують в Центрі протидії дезінформації, але ворог знищив все ударами керованих авіабомб. Росія просувається флангами довкола міста. Друзі, я зроблю маленьку паузу, аби ви зараз підписались на наш канал, поставили лайк цьому відео і не забули його прокоментувати. Ми бачимо, що велика частина тих, хто дивиться наші відео, забуває підписатися, тому, будь ласка, зробіть це просто зараз і будьте з нами щодня. Продовжуємо. Так, наприкінці літа нищили ворога чорні запорожці, бійці сімдесят другої механізованої бригади З С У. Саме вони вже два роки тримають оборону Вугледару. І саме їх ротацію не погодило командування. Не допомогли і перекинуті на вугледарський напрямок підрозділи Т Р О. Про це кажуть аналітики ресурсу Deep State. Про ситуацію на цій ділянці фронту в етері Радіо Свобода говорив командир батальйону безпілотних систем чорних запорожців Андрій Назаренко.
Бої тривають, ми намагаємось максимально ефективно нищити ворога, однак ситуація дійсно є критичною і потребує додаткового втручання додаткових сил. Я думаю, що командування бачить, що ми є досить сильною бригадою, тому довіряють нам найскладніші напрямки. Але, звичайно, що За така кількість боїв виснажливих, така кількість живої сили, яка відправлена на наш напрямок, на жаль, на жаль, ворог досягає певних успіхів.
Оточення Вугледару неминуче, заявляють ЗМІ, посилаючись на власні джерела серед військових. Ворог вже закріплюється на околицях. Росіян помічають і в міській забудові. В Донецькій ОВА натомість запевняють у протилежному.
На околицях міст ворога ще нема, заходять диверсійно-розвідувальні групи, але наші захисники намагаються їх вибити. Тобто ж місто ще не захоплене, і будемо сподіватися, що цього не буде.
В сухопутних військах кажуть, що в разі погіршення ситуації і неможливості тримати оборону, війська будуть відведені із Вугледару. Але наразі бій триває. Про це кажуть і самі бійці і сімдесят другої бригади.
Ми, бійці сімдесят другої окремої механізованої бригади, хочу розвіяти всі сумніви і думку псевдоекспертів про те, що сімдесят друга бригада вийшла з міста Вугледар. Наразі, попри важкі штурми і важкі обставини, ми на місці. Сьогодні, двадцять шосте нуль дев'яте дві тисячі двадцять четвертого року. Слава Україні!
Але вже за кілька днів раптова новина. Комбриг чорних запорожців, а це Іван Віннік, повідомляє про своє звільнення. Каже, що від літа дві тисячі двадцять другого року мав довгий і непростий шлях, але долав його разом із вірною та мотивуючою командою. В оперативному командуванні «Північ» пояснили це рішення, цитую, просуванням по службі та потребою передавати бойовий досвід. Але гучні звільнення на цьому можуть не закінчитися. Низка телеграм-каналів, які ЗМІ пов'язують із Банковою, заявили про план відставок на найвищому рівні держави. Називали імена керівника ГУР Кирила Буданова та міністра оборони Рустема Умєрова. Інформацію про ймовірне звільнення Буданова підтвердили і джерела Радіо ен ве. Офіційно в ГУР ці чутки не коментують. Що ж можуть підтвердити розвідники, то це чергову блискучу спецоперацію на окупованих територіях Харківщини. Підрозділам ГУР вдалося повністю звільнити від окупантів агрегатний завод у Вовчанську. Росіянам не допомогли постійні удари кабів та сонцепьоків, якими вони прикривали свою фортецю. Ворог брехливо стверджував, що відвів свої підрозділи без втрат, але бійці ер де ка, які брали участь в операції, демонструють десятки захоплених документів. Росіяни кілька місяців тримали близько вісімдесяти окупантів на заблокованому заводі. Вижити вдалося лише двадцятьом. Їх бійці ГУР взяли в полон.
Вы у меня дома, ублюдки! Это наша земля, пи***цы! Вы сюда пришли, уроды! Сюда заходим! А? Сюда заходим! Ты мне, говорил, зайди, я зашел! Я зашел! Я зашел!
Спецпідрозділом ГУРМО було повернуто контроль над заводом у Вовчанську. Противник був знищено. Завод передаємо під контроль З С У. Слава Україні!
Росія намагається відіграватися, бодай інформаційно. Попри невдалий запуск ракети «Сармат», яка будувалася як міжконтинентальний ядерний носій, Путін оголошує про зміни в ядерній доктрині Російської Федерації.
Четко фиксируются условия перехода России к применению ядерного оружия. Будем рассматривать такую возможность уже при получении достоверной информации о массированном старте средств воздушно-космического нападения и пересечении ими нашей государственной границы. Самолеты стратегической или тактической авиации, крылатые ракеты, беспилотники, гиперзвуковые и другие летательные аппараты.
Але якщо ворог готовий реагувати на масований удар дронів, то З С У вкотре витерли російськими папірцями собі чоботи. Новий наліт безпілотників на Росії повідомляють про пожежі в районах військових летовищ Міллерово та Єйськ і найбільш запальні прильоти на військовому арсеналі Котлубань, що в Волгоградській області.
Капец! Ай, бляха-муха, пап! Бомбят, походу.
Поехали на Варламов.
Поехали быстрее. Там вообще поле горит, Кать. Ошалеть!
Поехали там и на асфальт туда встанем.
Быстрее!
Одевайтесь, поехали!
Е-е-е.
Быстро! Где Ангелина?
А я не знаю, где она.
Ангелина!
Кто не она? Да не кричи ты!
Як повідомляє Генштаб, напередодні удару саме сюди прибув новий ешелон зі зброєю. Потяги були завантажені іранською балістикою. Втім, супутникові світлини, поширені Радіо Свобода, підтверджують лише масштабне займання за межами складів. Ось такі справи. Напишіть в коментарях, що думаєте, поставте лайк цьому відео і не забудьте підписатися на наш канал. Хочете знати правду, якою б некомфортною вона не була, будьте з нами, друзі, подивіться інші відео і дякуємо всім вам за довіру. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Ми це робимо щодня. До зустрічі!